Полтавські гімнастки готуються до всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Олімпійські надії-2025». Він проходитиме з 11 по 13 квітня в Житомирі. Важливі не лише технічність виконання, хореографічність, відчуття музики, а й швидка реакція та спритність, щоб упіймати предмет. На турнірі спортсменки виступатимуть в різних категоріях. Найменші демонструватимуть вправи без предметів, старші виступатимуть з обручем, булавами, стрічкою або м'ячем. Тренуються до 5 разів на тиждень, говорить дев'ятикласниця Катерина Іванова, яка в художній гімнастиці 10 років.
Найбільше мені запам'ятався мій перший чемпіонат України з художньої гімнастики у групових вправах, коли виступала перший раз по кандидатам у майстри спорту, і також змагання у Словакії. І гімнастика – це не тільки гарний спорт, як на мене, найгарніший. Він ще потребує дуже багато фізичних навантажень, витривалості. Тут присутні і танці, і балет, і гнучкість, і фізичні вправи.
Нещодавно дівчата стали бронзовими призерками у груповій вправі на чемпіонаті України спортивно-фізкультурного товариства «Спартак». Говорять, у кожної спортсменки завжди при собі талісман, постійний супутник змагань.
В мене це невеличкий фарфоровий слоник, який я придбала в Таїланді, і він для мене такий невеличкий талісман на змаганнях. Я брала 4 рази участь на чемпіонаті України, попадала в топ-10.
В мене є талісман, мені його подарували батьки. На ньому написано мої дані, в який час я народилася, моє ім'я, як звати моїх батьків. Це іграшка зайченя.
Захоплює цей вид спорту і батьків, які віддають своїх дітей на гімнастику з самого маличку.
Ми прийшли на гімнастику в цей клуб із 3 років. Зараз ми вже рік в цьому клубі. Тут такі професійні кваліфіковані тренери, що знайшли цей підхід і ключик до дитини, що дитина сюди просто біжить, незалежно від того, чи о 9 ранку тренування, чи в обідню пору, чи у вечірній час.
Полтавському спортклубу «Фієста» більше 10 років. У колективі під керівництвом наставниці Наталії Круглікової виросли єдині в області члени збірної України з художньої гімнастики, двічі призерка Всесвітньої універсіади Діана Довганюк та Надія Юріна. Остання на початку квітня в складі збірної завоювала срібло на турнірі серії Гран-прі з художньої гімнастики у Франції та вже готується до нових стартів.